Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка у п'ятницю о 18 за Києвом, 11 за Вашингтоном. Говоримо про найважливіше, що стосується України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко.
Я Остап Яриш, друзі, нагадую, що впродовж нашого 30-хвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання в коментарях на Ютубі чи Фейсбуці. Ми спробуємо їх зачитати та відповісти, якщо будемо мати відповідь. Так само заохочуємо вас писати, звідки ви дивитеся, чи слухаєте наші ефіри. Такі коментарі нам завжди приємно читати. Ну і теж важливо нам знати, де чують та бачать Голос Америки Українською.
Сьогодні у програмі ми продовжуємо тему масованих атак Росії. І щойно, Остапе, з'явилася новина від Міністерства закордонних справ України. А про що там йдеться?
Йдеться про те, що НАТО підтримало запит України на надзвичайне засідання Ради України НАТО у відповідь на масовані ракетні та безпілотні удари Росії. Про це написав Дмитро Кулеба буквально от 9 хвилин перед нашим ефіром у своєму твіттері. Однією з ключових тем цього засідання стане посилення протиповітряної оборони України. Важливий сигнал євроатлантичної єдності на тлі ескалації російського терору, написав міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба.
Ми ж поспілкувалися із низкою військових і не лише експертів у Європі і тут, у Сполучених Штатів, щоб почути їхні думки про те, який ефект для ходу війни може мати стратегія масованих атак Росії, наскільки у них стане запасів ракет і які типи зброї будуть найефективнішими для України зараз. Ви знаєте, що напередодні політики-оглядачі висловили свої думки про те, що масовані атаки росіян на українські міста лише посилюють рішучість українців продовжувати боротьбу. Зокрема, на це звернула увагу посолка США в Києві Бріджит Брінк. Вона написала: Путін убив і поранив мирних жителів, тимчасово позбавив тисячі людей світла і тепла та намагався зламати волю країни. Але він лише зміцнив рішучість українців захищати свою свободу, а нашу підтримувати Україну в її екзистенційній боротьбі, що має значення для безпеки Європи та за її межами.
Так само звернув на це увагу міністр закордонних справ Польщі віднедавна, це Радослав Сікорський. Він сказав, що Захід має відповісти зрозумілою Путіну мовою, посиливши санкції, щоб він не зміг виробляти зброю через контрабандні компоненти, а також надавши Києву далекобійні ракети, які дозволять знищувати пускові майданчики та командні центри Росії, написав Радослав Сікорський, міністр закордонних справ Польщі.
Тим часом британська розвідка оприлюднила сьогодні звіт, в якому йдеться, що Росія змінює свою стратегію. Як саме, розпитаємо у нашого кореспондента у Лондоні Богдана Цюпина, який приєднується до ефіру зараз.
Богдане, привіт. Отже, як аналізує британська розвідка серію масованих атак Росії?
Так, вітання з Лондона. Отже, напевне, чимало наших глядачів і читачів знають, що Британське міністерство оборони фактично кожного робочого дня, ось уже впродовж тривалого часу після повномасштабного вторгнення Росії, оприлюднює звіти британської військової розвідки, які, очевидно, не розкривають усього, що знають розвідслужби, але узагальнюють і, можливо, пояснюють, про що йдеться, чи коментують перебіг подій. І ось сьогодні, 3 січня, у цьому зведенні повністю усі три зазвичай параграфи присвячені Україні і конкретно ось цим російським авіарейдам чи радше ракетним рейдам, рейдам дронів, бомбардувальним рейдам на Україну, які почалися фактично 29 грудня. Саме цю дату подає Британське міністерство оборони. І на думку фахівців там йдеться про певну зміну стратегії російської армії, російського керівництва. Вони кажуть, що особливо ось останні кілька таких масованих російських рейдів були спрямовані проти української оборонної промисловості. Ці джерела вважають, що йдеться насамперед про такі цілі, що, очевидно, є визнанням щораз більшої важливості саме українського виробництва зброї. Україна намагається, очевидно, компенсувати втрачене, а також поповнити запаси значною мірою, які залежать від західних постачань. Але британці також при цьому наголошують, що від того, що росіяни намагалися зробити особливо минулої зими, коли вони бомбардували енергетичну інфраструктуру, що особливо болісно під час зими, очевидно, що вони від цього не відмовилися також. І британці вважають, що ця стратегія, очевидно, може змінитися упродовж наступного зимового періоду, і, ймовірно, Росія знову переключиться на ось ці об'єкти інфраструктури і, зокрема, об'єкти енергетики. Взагалі, на те, що Росія робить, як Росія використовує свої потужності, зокрема свої ракетні потужності щодо України, звертають увагу багато аналітиків. І, наприклад, так само, як Британське міністерство оборони. Вони кажуть, що є ознаки того, що Росія місяцями накопичувала ось цей арсенал ракет і дронів, який вона використовує зараз.
Богдане, власне, а чи бачать аналітики, так, і експерти, знаю, ти спілкувався з деким, рішення, як можна зараз підсилити українські спроможності протиповітряної оборони і допомогти відбивати російські атаки?
Так, очевидно, що усі журналісти, наші колеги, ми намагаємося зараз говорити також із фахівцями, використовувати різні джерела, окрім ось цього звіту розвідки. І буквально кілька годин тому я розмовляв з фахівцем з Європейського центру, це називається Європейський центр з міжнародних відносин, аналітичний такий центр. І один з його провідних фахівців, Густав Гресель, колишній військовий, він служив в австрійській армії 5 років, і, зокрема, його спеціалізація була протиповітряна оборона. І мені було особливо цікаво порозмовляти з ним. І почалася наша розмова з запитання, чи вважає він те, що відбувається, те, що робить Росія і як вона застосовує ракети проти України, безпрецедентним. І ось його відповідь на це та інші питання.
Well, it's not the
Це не перша атака крилатими ракетами. Новим у сучасній війні, звичайно, є те, що такі коштовні керовані ракети використовуються для бомбардування з метою залякування на зразок бомбардування містечка Ковентрі нацистською авіацією в часи Другої світової. Це нове. Досі крилаті ракети застосовували насамперед для враження інфраструктури чи військових об'єктів великого значення. Якщо пригадати, на початку цієї війни Росія цілилася в українські командні центри та в об'єкти протиповітряної мережі, а також в об'єкти військової промисловості і мобілізаційні центри. А згодом минулої зими вони бомбардували енергомережу і перейшли на об'єкти експорту збіжжя і на порти. Але зараз це фактично без розбору цивільні багатоквартирні будинки, готелі тощо. І це дивує з кількох причин. Минулі приклади бомбардувань цивільних, якщо пригадати Другу світову війну, бліц щодо Лондона чи бомбардування Дрездена, вони лише зміцнювали рішучість цивільного населення боротися далі. Отже, тому згодом такого не робили, бо вважали контрпродуктивним.
Mr. Gressel,
Пане Гресель, що ви вважаєте зараз найважливіше для української протиповітряної оборони? Мати якомога більше боєприпасів?
quantity is a challenge.
Кількість – це безумовно виклик.
That's for certain.
І, до речі, це може бути одним з логічних пояснень російських дій.
And it might be one of the very key logical explanations for the Russian behavior, that they simply want to force Ukraine to expedite their
Вони хочуть, щоб Україна просто вистрілила свої протиповітряні ракети. Міста треба захищати. Українці вимушені стріляти, але також треба захищати бази, стратегічні об'єкти.
defensive missiles. You cannot not defend your cities. That's why you have to fire.
Отже, це може бути одним з головних викликів і є причиною російських розрахунків.
But you can also not not defend your air bases, and you Not defend your strategic industries.
Це проблема, бо в НАТО після 30 років експедиційних бойових дій повітряну оборону вважали менш важливою.
So to me, it wouldn't matter, but that might be a Russian calculation. Enjoy air superiority, and hence there would be a very limited need for first air defense batteries.
Виробництво ППО було другорядним. В НАТО завжди вважали, що у протистоянні з ворогом блок завжди мав би перевагу в повітря, тому вважалося, що протиповітряних батарей і боєприпасів до них треба небагато.
That's why we have very few systems of them. And second, ammunition to be expended on targets.
Would the supply of F-16
Чи постачання літаків-винищувачів F-16 Україні, що очікують вже зараз, було би допомогою у протиповітряній обороні?
for better air defense?
Of course, and absolutely.
Так, безумовно, Україна велика країна, її не можна всю вкрити наземними батареями ППО.
Ukraine is a large cover the entire
Багато цілей можна перехоплювати літаками-винищувачами, і це літаки в минулому робили. Це, звичайно, стосується і дронів «Шахед», але також і ракет «Калібр» та крилатих ракет.
now a lot of targets can be intercepted by fighters and were intercepted by fighters in the past, of course,
Їх можна перехоплювати так само, як це робиться із звичайними літаками. Зараз для України проблема в тому, що для літаків радянського виробництва, які вона має на озброєнні, Су-27 і Міг-29, бракує ракет, які виробляє Росія.
drones, but also Caliber and various 101 cruise missiles. They are basically just as easy to intercept than a conventional aircraft, and they have been intercepted.
А в арсеналах НАТО кількість таких ракет обмежена, тому F-16 будуть виконувати таку роль у найближчому майбутньому.
Targets inside Russia
Що ви думаєте про враження українцями цілей на території Росії?
as well.
Russia started this war completely Nobody asked them to do so.
Росія розпочала цю війну повністю неспровоковану. Ніхто їх не просив це робити. Отже, Росія є стороною у війні.
Hence, Russia is a party.
Російські збройні цілі є законними цілями, чи вони в Україні, чи в Росії.
The Russian armed forces are a legitimate target, whether they're in Ukraine or in Russia.
Командні центри російської армії, а також російська промисловість, яка все, що використовується для продовження війни, це законні військові цілі.
They are a legitimate target. Command and control structures of the Russian armed forces, as well as defense industry, our energy industry.
Це, на жаль, не повністю розуміють західні політики.
Важливе це інтерв'ю, Богдане. Дякуємо тобі дуже. Будемо продовжувати цю тему і надалі. Богдан Цюпин, наш кореспондент в Лондоні, був з нами на зв'язку.
Дякуємо, Богдану.
І зачитаю, звідки нас дивляться. Бачу, Київ рідний на зв'язку, Харків вітає, Керч, Івано-Франківськ, Фінляндія, Суми, Дніпро. А також передають привіти з Христинівки Черкаської області, Кривий Ріг дивиться, Дрогобич, Дніпро на зв'язку. Є, зокрема, питання від Любові. Вона питає, санкції проти Росії не діють. На жаль, терористична держава має великий прибутковий і людський потенціал. Чи можливі більш дієві санкції? Думаю, про це якраз можемо поговорити, зокрема, із наступною гостею нашої програми.
Абсолютно, це Марія Ульяновська, наша кореспондентка, колега, яка стежила за цією темою, вела. Марія, вітаю тебе. Дякую, що до ефіру приєднуєшся.
Вітаю, Юлію, Остапа.
Марія, ти спілкувалася також з експертами-оглядачами, які реагували на вчорашні атаки Росії, на атаки Росії перед Новим роком, зокрема про те, як Захід може зупинити, так, допомогти Україні зупинити ці атаки, відбивати їх. Деякі аналітики кажуть, що ця серія масованих атак свідчить про те, що Росія зараз змінює тактику. І ми чули так, оцей експерт, з яким Богдан говорив, також про це говорить, що Росія навмисно цілиться саме на цивільне населення. Що про це говорять американські оглядачі, чи погоджуються з такими висновками, і що вони пропонують робити в такому випадку?
Ну, дійсно, Остапе, думка про те, що Росія змінює свою тактику у цій війні, її озвучує не лише експерт, з яким спілкувався Богдан Цюпин. Про це також пише видання The Guardian. Воно пише, що ці дві останні атаки російських ракет на українські міста, ці масовані атаки, вони свідчать про нову сторінку у цій війні. Зокрема, журналісти пишуть, що тепер зрозуміла справжня позиція Росії. Через страх перед руйнуванням і поступове виснаження української системи ППО подолати Київ. А раніше видання New York Times, я нагадаю, писало про те, що Володимир Путін нібито подає сигнали до того, що він готовий до перемир'я в Україні. Останні атаки повністю розвіяли ці ілюзії. Про це мені говорили експерти. І, зокрема, Деніел Фрід, дослідник Атлантичної ради та колишній посол США в Польщі, каже, що серйозно варто сприймати не слова Росії, а дії Росії. І саме такі дії, такі вчинки, обстріли масовані українських міст свідчать про справжні наміри Росії. Він також говорить про те, що мир якраз зараз не в інтересах Росії, оскільки через затримку української допомоги на Заході Путін відчуває свою перевагу. Ми говорили також з іншими експертами про те, як вони оцінюють останні атаки. Давайте їх послухаємо.
It has been reported that Russia has been stockpiling.
Повідомлялося, що Росія накопичує свої ракети та нарощує виробництво безпілотників саме для цієї мети. Буде тільки важче. Ми будемо бачити більше таких великих ударів з боку Росії по українських містах і цивільному населенню. Росія хоче виснажити ППО України. Росія хоче тероризувати та знущатися над українським народом, щоб зробити цю зиму якомога складнішою. Якщо боєприпаси для протиповітряної оборони закінчаться, Росія зможе знищити надані США системи ППО, такі як «Патріот» і «Насамс». Це була б нищівна, нищівна втрата як для України, так і для Сполучених Штатів.
The recent attacks sort of demonstrate that the Russians are in these recent attacks used a large number of missiles simultaneously in order to try to overcome the defense system and become pretty effective against smaller attacks.
В нещодавніх атаках росіяни використовували одночасно велику кількість ракет, щоб спробувати подолати захист ППО, який став досить ефективним проти менших атак. Коли ворог запускає сотню ракет, ви витрачаєте значну кількість засобів протиповітряної оборони, особливо враховуючи, що росіяни мають значні запаси відносно недорогих безпілотників, які теж треба збити.
And the Russians 100 missiles it takes a lot of, you consume a substantial number of your air defense interceptors.
Україна може досить швидко витратити багато ракет, а це означає, що буде постійний попит на їхнє постачання із Заходу.
Particularly when the Russians have substantial supplies of relative.
Appears that Putin is trying to intimidate Ukraine.
Схоже, що Путін намагається залякати Україну і скористатися моментом, коли і Європа, і Сполучені Штати мають складнощі із зусиллями допомогти Україні політичним шляхом. І він вправно просувається у цьому вакуумі, який ми самі, на жаль, і створили. Путіна можна перемогти, але це не станеться саме по собі.
Defeated.
Марія, є суперечливі думки щодо того, чи працюють західні санкції. Ось наша глядачка Любов пише, що санкції проти Росії не діють. Чи можливі більш дієві санкції? Чи дійсно може Захід запровадити такі обмеження проти Росії, які би дійсно зупинили російську військову машину?
Ну, дійсно, зараз говорять про те, що потрібно запроваджувати ще більш жорсткі санкції. Зокрема, ви вже згадували про міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського, який про це попросив європейських лідерів. Крім того, Деніел Фрід, експерт, з яким ми спілкувалися, каже, що дієвим буде не лише запровадження санкцій, а повна економічна блокада Росії. Крім цього, я нагадаю, що в грудні Євросоюз та США посилили санкційний тиск на Росію, і експерти говорять, що ці санкції є дійсно дієвими. Зокрема, Карл Мюллер, це політолог аналітичного центру РЕНД, моєму колезі Андрію Борису розповів про те, що санкції є дієвими, і те, що вони є дієвими, показують навіть ось ці нещодавні ракетні атаки на Україну. Давайте послухаємо, чому він так вважає.
Well, I think the fact that the wreckage is indicating that a lot of these missiles were very recently produced is a sign that the sanctions are actually having some effect, because it appears that the Russians are having to wait to launch their attacks until they build enough missiles to actually execute them.
Уламки вказують на те, що багато цих ракет створили зовсім недавно. Це означає, що санкції насправді діють, оскільки росіянам доводиться чекати та відкладати свої атаки, поки вони не створять достатньо ракет. Нереалістично думати, що ми можемо зупинити їхнє виробництво повністю.
Probably unrealistic to think that we can stop their produce.
Ми можемо зробити його більш дорогим, обмежити їхні можливості для модернізації та розробки нової зброї.
We can make it more difficult, more expensive, limit their abilities to modernize and develop new weapons.
Але доки у санкціях залишаються прогалини, західні компоненти потрапляють до Росії через третіх сторін.
As long as the sanctions are not airtight, there's lots of
Окрім цього, є ще й інший механізм, який зараз обговорюють країни. Зокрема, Сполучені Штати запропонували робочим групам країн Великої Сімки розглянути юридичні механізми, як можна заморожені російські активи передати на користь на відбудову, на військову допомогу Україні. Зокрема, йдеться про те, що це може бути контрзаходом, щоб спонукати Росію припинити агресію. Більшість заморожених російських коштів зараз знаходяться у Європі, і країни Європи дуже, дуже обережно ставляться до такої ідеї. Зокрема, вони побоюються фінансової нестабільності і також відповіді від Росії. Росія вже сказала, що якщо такі санкції, якщо заморожені активи будуть передаватися за ініціативою Сполучених Штатів, то Росія розірве будь-які дипломатичні стосунки зі Сполученими Штатами. Даг Кляйн, також експерт Атлантичної ради, сказав, що ця ідея передачі заморожених російських активів, вона набуває зараз популярності, вона все більше обговорюється, але про те, що вона буде втілена дуже в короткостроковій перспективі, говорити ще зарано. Більше про прогрес у роботі із замороженими активами нам розповів Даніель Фрід. Давайте послухаємо.
Адміністрація Байдена нарешті перейшла від небажання говорити про це до бажання просувати цю ідею та робити це не одноосібно, а діяти з Європою.
Конгрес розглядає законодавство, яке б уточнило юридичні повноваження для цього. Це хороший крок. Я сподіваюся, що Конгрес ухвалить цей законопроект. Однак ці гроші не повинні замінити наші власні кошти на допомогу Україні прямо зараз, тому що може знадобитися деякий час, аби ідентифікувати ці активи та виконати юридичні вимоги для їх конфіскації. Я сподіваюся, що це займе дуже мало часу, але юристи кажуть, що це може тривати довше. Отже, це не заміна, але потужний сигнал про те, що Росія не втече від відповідальності за свою агресію.
Марія, хто ще, крім Сполучених Штатів, зараз може взяти на себе роль у зміцненні сил української протиповітряної оборони?
Остапе, українську протиповітряну оборону зміцнюють не лише Сполучені Штати, є в Україні і системи «Айріс» британські, і норвезькі «Насамси», і також, звісно, американські «Петріоти». Звісно, американська протиповітряна оборона і боєприпаси до неї складають більшість українських сил протиповітряної оборони, тому те, що зараз у Сполучених Штатах не затверджується додаткове фінансування на наступний рік і всі пакети допомоги військової для України припинилися, це дійсно є проблема. Водночас, як сказав експерт Даг Кляйн, експерт Атлантичної ради, він каже, що не лише Сполучені Штати використовують «Петріоти», є ще й інші країни, які можуть, поки Сполучені Штати вирішують внутрішні питання, підключитися і надавати цю допомогу. Зокрема, він сказав про Німеччину, про Швецію, яка зараз намагається вступити до НАТО, про Японію та Південну Корею. Крім цього, Олександр Вершбоу, екс-заступник генсека НАТО і колишній посол США в Росії, говорить про те, що через збільшення масштабів російських атак цього року варто очікувати, що українська протиповітряна оборона буде не такою успішною, як раніше, саме через те, що Росія змінює ось цю свою тактику ведення війни. І він сказав, що США повинні надати Україні ракети «Атакамс» з ракетою більшої дальності саме для того, щоб Україна обстрілювала ось ці пункти запуску ракет, звідки Росія ці ракети запускає на Україну, для того, щоб попередити саме ці атаки ще на території Росії, на території окупованої України. Зокрема, ми знаємо, що в Криму є ці бази, звідки ці ракети прилітають. І крім того, Даг Кляйн сказав про те, що є ще цікаві креативні рішення, як можна вирішити цю проблему. Зокрема, у Пентагоні є програма, яка називається FrankenSAM, в якій об'єднують різні види установок протиповітряної оборони, різні ракети протиповітряної оборони і створюють щось третє для того, щоб надсилати це Україні, тому що у світі, як кажуть експерти, зараз немає достатньо засобів протиповітряної оборони, щоб закрити все українське небо.
Марія, дякуємо тобі дуже. Марія Оляновська була на зв'язку зі студією, говорила про думки аналітиків про те, як можна захистити, допомогти українцям посилити системи протиповітряної оборони і чи потенційно можуть працювати потужніші санкції проти Росії. Марія, дякую тобі дуже.
Дякую, Марія.
Дякуємо.
Друзі, дякую вам за вашу активність. Бачу, що на зв'язку є Львівська область, Мала Лука дивиться, як завжди, з нами Кривий Ріг, Южне на зв'язку, Львівщина також.
Аверса, Італія. Якщо у вас є ще якісь запитання, то обов'язково їх ставте.
Спробуємо так з Юлією відповісти. І ми вже говоримо так про і кроки, які можуть вжити західні країни щодо того, аби підсилити українську систему протиповітряної оборони. Є багато, Юлію, сьогодні запитань питають про санкції, чи вони є дієвими, чи можуть вони якось змінити так хід цієї війни і не дозволити Росії виробляти такі ракети. Про ці та інші питання я поговорив сьогодні з Джорджем Баросом, це старший аналітик Інституту вивчення війни, аналітичного центру тут у Вашингтоні, який досліджує, власне, те, так, як Росія веде своє повномасштабне вторгнення, власне, про останні масовані російські атаки, про те, чи Росія накопичувала ці ракети, наскільки їх може в Росії ще вистачити, і чи дієвими можуть бути західні обмеження проти Росії. Про ці та інші речі я розпитав Джорджа Бароса, можемо зараз послухати його відповідь, що він розказав.
It's our assessment that Russia was likely to
За нашою оцінкою, Росія навмисно накопичувала ракети різних розмірів і спроможностей протягом осені та початку зими 2023 року, аби створити різноманітніші ударні пакети і врахувати уроки, отримані з випробування систем української ППО. Це робиться для того, аби подолати та обійти українську протиповітряну оборону, водночас використовуючи ракети, аби максимізувати шкоду для намічених цілей. Російські війська, особливо під час останніх атак, використовували більшу кількість ракет на противагу безпілотникам, аби подолати протиповітряну оборону та збільшити свої шанси вразити критичні цілі. Речник української розвідки Скібіцький заявив, що станом на листопад минулого року російські сили мали загалом 870 високоточних ракет. Ця кількість зросла на 285 штук. Я також зазначив, що уламки, знайдені після цих недавніх ударів на Новий рік, і серійні номери вказують на те, що деякі крилаті ракети були вироблені в четвертому кварталі 2023 року. Це свідчить про те, що росіяни не в змозі підтримувати повторні широкомасштабні ракетні удари, як це було 29 грудня, а потім 1 та 2 січня.
even though they're expensive and they cost
Але незважаючи на те, що такі атаки дорогі і коштують чимало грошей, росіяни все одно можуть їх здійснювати. Санкцій недостатньо, аби фактично подолати здатність Росії здійснювати ці атаки. Санкції мали ефект на початку 2022 року, але станом на вересень 2023-го, лише 3-4 місяці тому, Росії вдалося відновитися від початкових збитків, завданих санкціями. Їхня оборонна промислова база зараз на шляху до перевищення кількості ракет, які Росія виробляла до війни. Це може статися до кінця 2024 року, якщо не раніше. Тож єдиний спосіб, яким, на мою думку, українці зможуть перемогти чи знизити здатність Росії здійснювати ці атаки, це фізично пошкодити точки запуску.
the launchers.
Це був аналітик Інституту вивчення війни Джордж Баррос. Юлія, думаю, можемо на сюжет перейти наш наступний. Якщо буде час, ми зачитаємо ще питання в кінці. Сюжет про те, як американський лікар українського походження допомагає своїм колегам зараз у Нью-Йорку. Алекс Мороз його звати. Можемо зараз історію його переглянути.
Світлини зі зруйнованої війною України розривають серце одесита, лікаря Алекса Мороза. Він директор однієї з програм фізичної ординатури у лікарні Лангонського університету Нью-Йорка.
I grew up there, and then I moved to U.S.
Я виріс там, а потім переїхав до США, отримав освіту, влаштував своє життя тут і став американцем. Але, як виявилося, ось тут я ніколи не виїжджав звідти.
У 2023 році, коли він дізнався, що українська система охорони здоров'я перевантажена, він відкрив курс із нагляду за протезуванням в нью-йоркській клініці. Українські лікарі відчайдушно потребували додаткової підготовки із лікування бойових поранень.
The main focus of their 2-week
Основна увага двотижневого навчання зосереджена на втраті кінцівок, протезуванні та реабілітації, а також на лікуванні складних переломів. Враховуючи сучасні вибухові травми, з якими вони, на жаль, стикаються, у них дуже велика кількість пацієнтів, які втратили кінцівки.
limbs.
Програму спонсорують американські некомерційні організації. Її мета – привести до Нью-Йорка медичних професіоналів з України та навчити їх навичкам, які вони могли б застосувати вдома. Валентина Савич – одна із трьох українських медиків, які беруть участь у цьому раунді навчання. Вони вчаться працювати із протезуванням, потреба в якому зростає в Україні.
Багато переломів, багато різних типів травм, яких я раніше не бачила, і я хочу отримати досвід, зрозуміти, як з ними працювати.
How to work with them.
Валентина каже, що програма відкрила їй очі на нові способи лікування військових та пацієнтів, що постраждали під час російського вторгнення в Україну. Протягом 2 тижнів українські спеціалісти не лише дізнаються про новітні біотехнології, пов'язані з протезуванням, а й проходять навчання, як допомогти пораненим подолати психічні травми, пов'язані із тривалими бойовими діями.
It's a really great
Це справді чудовий досвід для мене, тому що я працюю з пацієнтом, який отримав ампутацію під час війни. Цьому я не навчалася в університеті, тому я намагаюся знайти будь-яке джерело інформації для вдосконалення своєї роботи, підвищення своїх знань.
І Валентина, і Алекс переконані, ця програма є внеском у відбудову їхньої батьківщини.
I even can't explain this feeling
Я навіть не можу пояснити це почуття. Я відчуваю тепло, бачу інших людей, які доклали максимум зусиль, щоб розвинутися як професіонали. І громада тут неймовірна.
Попри те, що лікарі живуть по різні боки Атлантики, обоє вірять – світлі дні України попереду. Джонні Фернандес, Голос Америки, Нью-Йорк.
Така історія з Нью-Йорка. Ще кілька запитань, буквально півтори хвилини, щоб на них відповісти. Сергій Білобров питає, уряд Норвегії прийняв рішення щодо продажу зброї та допомоги Україні. Чи маєте на рахунок цього інформацію? Ми знаємо, що в повідомленні самого уряду Норвегії йдеться про те, що зміна політики норвезького уряду набула чинності 1 січня 2024 року. І, за словами глави МЗС країни, підтримка України дуже важлива для норвезької та європейської безпеки. У повідомленні йдеться, що за умови, що експорт буде відповідати вимогам щодо перевірених потреб та контролю кінцевого користувача, уряд вирішив дозволити прямий продаж Норвегії зброї та продукцію оборонного призначення Україні, що знову ж таки є зміною політики норвезького уряду. Думаю, більше про це будемо говорити в наших наступних програмах.
Також є питання від Тараса Труша на Ютубі. Цікаво, чи в Конгресі США є надія, що до чогось домовляться щодо підтримки України. Так виглядає, що намагаються знайти спільну мову зараз американські законодавці. Знаємо, що група сенаторів повернулася завчасно із різдвяних канікул вчора, власне, після масованих атак Росії, для того, аби відновити переговори щодо угоди про захист південного американського кордону, для того, щоб своєю чергою також могти розблокувати допомогу для України та Ізраїлю. Ці розмови ведуться, сенатори та американські конгресмени, конгресвумен продовжують ці розмови. Чи вдасться їм це вирішити, будемо бачити. Сподіваємося, що незабаром будемо мати новини з цього приводу теж.
Друзі, дякую вам дуже за увагу. Приєднуйтесь до програми «Час Тайм» о 22-й. Там будемо говорити про ще більше важливих для України тем, тому не пропустіть, а брифінг повернеться до ефіру вже завтра, як завжди, о 18-й за Києвом, 11-й за Вашингтоном. Там ми побачимось. На все добре, па-па.
До зустрічі, бережіть себе.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.